Про людей, які вміють радіти тому, що мають, або про те, що треба навчитися відчувати щастя від малих речей. І знаєте, це звучить доволі спокусливо. Тобто бути щасливим просто від того, що ти живий, що ти прокинувся, що в тебе є чим поснідати, пообідати та повечеряти. І взагалі зрозуміти, що щастя не в грошах і навіть не в тих можливостях, які вони відкривають перед людьми. Є люди, які говорять про те, що справжнє щастя в тому, щоб відмовитися від якомога більшої кількості благ і жити в такому певному аскетизмі. І я би прислухався до цієї людини, якби вона була по іншу сторону барикад. Що я маю на увазі? Ну, скажімо, була б людина, яка побудувала мега круту корпорацію, працевлаштувала купу людей, заробила шалені статки, авторитет, отримала владу і після цього, збагнувши вібрації якихось матерій, зробила висновок про те, що слід стати аскетом. Тоді так, це цікавий кейс. Я б його подосліджував і, можливо, після певних висновків спробував сповідувати. Але якщо людина народилася аскетом, нічого не досягнула в соціальному плані, в побутовому плані, в економічному плані, в плані якихось авторитетів, визнань, популярності тощо, і голосно диктує про те, що аскетизм – це правильно і це круто, тоді, як на мене, це доволі однобока картина. А робити такі гучні висновки можна тільки тоді, коли ти побував по обидві сторони цих барикад.